Бачимо. Красиве насіння. Інформація, я ж кажу, чим протруєно. Не хочу я даром витрачати свій час, то я ось ці дві пшениці, ви самі бачите, я думаю, Vlterra seed повинна зробити висновки про той завод. Ну що, друзі, рік обіцяє бути цікавим. Отримали ми насінневий матеріал від Vlterra seed. Будемо експериментувати. Ну а як зрозуміти, який сорт найкращий? Тільки якщо його посіяти, де всі багато сортів в одних умовах, тоді можна визначитись, що краще. Пшеничка Барба, Папілон, Зута Рока, Катаріна, Лемі і Тіка-Така. Будемо перевіряти, як вони будуть зростати в умовах спеки на півдні. Інформацію про протравлення не знайшов я. Ось отримали вчора дві нових. Не, чотири. Отримали. Мішочок був один порваний, то покажемо саме якість насіння. Це Катаріна. Бачимо. Красиве насіння. Інформація, я ж кажу, чим протруєно, немає. Не знайшов я. Так що буде цікаво спостерігати. Кому цікаво, підписуйтесь. Так, зробимо огляд зовнішнього вигляду якості зерна пшениць від Vlterra seed. І по якості протруєння я вже дещо скажу. Так, що у нас? Зута Рока. Зута Рока. Ось така пшеничка. Гарна пшеничка, гарне протруєння. Лемі. Лемі теж гарна пшениця, протруєння. Ну, до речі, в цих протруєння мені сказали, що на окремому заводі було. Так, Тіка-така. Тіка-така. Такі назви придумав. Тіка-така теж гарна якість, гарне протруєння. І Катаріна.
Катаріна. Це те, що ми отримали з останньої партії. Якість протруєння, все гарно. Тепер, ті, що не протруєні інсектицидом, ми їх зараз будемо перетруювати. Не знаю, можливо, прийдеться перетруювати і фунгіцидом. Їх, тому що ось. Ну, мені сказали, що це на іншому заводі протруювалося. Ви самі бачите, я думаю, Vlterra seed повинна зробити висновки про той завод. Ну, якість зовсім никудишня, тому що одне зерно протравлене, інше зовсім не протравлене. І, ну, хай там колір, це все від пігмента залежить, але воно ж видно, що одна зернина протруєна, інша ні. Це у нас папілон. Так, папілон, здається, тут. І барба. Барба теж. Ну, якість насіння, ну, я вам скажу теж, в цій пшениці, вон, бачимо, таке чорненьке, он всередині. Ось зернина така чорненька, трошки якість насіння цій пшениці шкандибає. Ті набагато кращі були. Не знаю, можливо, інший завод чи що, а протруєння теж бачимо. Ну, мені не подобається, і щоб все-таки я буду теж нести витрати якісь, очікувати на врожай, не хочу я. Не хочу я даром витрачати свій час, то я ось ці дві пшениці перетрую повністю, фунгіцидно, інсектицидно. Перетруємо. Будемо перетруювати іншур у нас і імідаклоприд, і нітел. Ось так виглядає пшеничка папілон після нашого протруєння. Більш, бачите, ми краще травимо. Рівномірно. Не таке червоне, але.